Усім добрий день! Давайте ми зараз з вами розглянемо наші прикметники. Як ви знаєте, прикметники відповідають на питання який, яка, яке або навіть які у множині. Якщо на першому малюночку, ось на цьому, ми бачимо дівчинку, то тут в нас написано, що дівчинка beautiful, вона красива, тому яка красива. Beautiful – це прикметник. А нам треба з вами зробити таке словосполучення, як, наприклад, красива дівчинка. А для того, щоб правильно зробити таке словосполучення, нам потрібно все це об'єднати за допомогою артикля. І це буде, наприклад, в нас a beautiful girl. Далі ми бачимо хлопчика. І тут написано, що він strong. Не забуваємо, що треба носовий звук робити, що він сильний. Для того, щоб зробити словосполучення, наприклад, сильний хлопчик, ми об'єднуємо все артиклем. A strong boy. Тут ми бачимо, що в нас написано, що хлопчик чистий. Clean. Значить, об'єднаємо артиклем, і це буде a clean boy. Бачите, я казала довго. Clean. Далі. Ugly. Швиденько треба вимовляти. Це в нас потворний. І ця жінка в нас потворна. Так як ugly починається на голосний звук, значить, ми кажемо an ugly woman. Тут ми об'єднали артиклем неозначеним an. Weak. Ви вже розумієте, що якщо це слабкий, значить, це треба казати a weak boy. Довго кажемо. А тут ми бачимо, що хлопчик брудний в нас. Знову об'єднаємо артиклем. A dirty boy. Ці слова, які записані у нас ось тут, вони в нас позначають нашу думку, бачите, думку ми дописували з вами на уроці, або це характеристика. І це тільки м, Слова будуть відноситись тільки до того, як ви думаєте. Це тільки ваша думка. Бо комусь, пам'ятаєте, я вам казала, ця дівчинка красива, а хтось, ну, ніякої краси в цій дівчинки не побачить. Скаже, що це просто звичайна дівчинка. Далі розглядаємо слова, які відносяться до розміру. Що, що ми тут бачимо? Ми бачимо хлопчика низького зросту. І звертаємо увагу, що треба обов'язково об'єднати артиклем. Наприклад, то це буде, наприклад, a short boy. А ось цей хлопчик вже високий. Значить, ми скажемо a tall boy. Тут ми тягнемо і тут ми тягнемо. Що тут ми бачимо? Ми бачимо high. Можна сказати, що це висока е, гора чи е, пагорб, можна сказати, наприклад, високий. A high mountain або a high hill. Тут ми бачимо великий камінець, камінець і маленький камінець. Значить, a big stone, a small stone. Small тягнемо. Тут у нас кішки. І ми бачимо, що одна кішка в нас жирна, а ось ця кішка в нас худесенька. Тому a fat cat, a thin cat. Висовуємо язик, не забуваємо. Значить, ми з вами розглянули слова, які відносились до характеристики або думки, ось ці. І зараз розглянули слова, які відносились до розміру. Наступна частина слів у нас відноситься до віку. І ми бачимо a young girl, молоду дівчинку. І бачимо, а ось тут треба подумати. Якщо в нас слово починається на голосний звук, то тут вже треба артикль трішечки змінювати. І тут вже у нас буде an old woman. Також само тут an old vase. Це буде стара жінка або жінка похилого віку. An old vase – це стара ваза. Ну, якщо це ваза, наприклад. Але, скоріш за все, що тут у нас буде jug, jug, an old jug або a new jug.
Наступні слова, вони ось ці всі, відносяться до кольору. Кольори ми просто ще раз повторюємо, але щоб було без, помо... без, без помилок. Я зараз вам їх нагадаю з перекладом. Red – червоний, blue – або синій, або блакитний. Orange – помаранчевий. Це може бути ще апельсин, але тут кольори, тому помаранчевий. Yellow – жовтий, brown – коричневий, green – довго, не забуваємо, зелений, grey – сірий, pink через нос, pink – рожевий, black – чорний, white – білий. Зараз давайте з вами розглянемо приклади. Що ми тут бачимо? A clever, tall, young boy. Багато прикметників, які описують хлопчика. Але ми не просто будемо ставити ці прикметники так, як ми забажаємо. Ні, їх треба ставити правильно за порядком. Тому спочатку ми ставимо clever, тому що це думка ваша. Далі ми ставимо tall, бо мова йдеться у нас про розмір. Young, тому що мова йдеться про вік. І далі вже все закриваємо іменником, кого ми описуємо. І обов'язково все треба об'єднати артиклем. A clever, tall, young boy. Розумний, високий, молодий хлопчик.
Давайте розглянемо наступний приклад. A dirty, small, old brown car. Брудна, маленька, стара, коричнева машина. Тут ми бачимо вже чотири прикметники. Тут було три.
Але вони повинні йти всі за порядком, тому що брудна – це ваша думка, small – це розмір, old – це вік, brown – це колір. Обов'язково треба об'єднати артиклем і все це закрити іменником.